Нашого заходу, шановні жителі Менщини, я радий вітати вас з цієї сцени цим святом. Перш за все, з великим релігійним святом, святом Святої Трійці. Я радий вітати всіх гостей. З одинаковим успіхом ми вітаємо тих, хто сьогодні вперше завітав на нашу ярмарку, і тих, хто на протязі багатьох років є старожилом цього заходу і з року в рік приймає участь у цьому святковому заході. Це храмове свято, це захід, який об'єднує нас, це дає можливість всі організатори цього, перші організатори цього заходу мріяли про те, щоб на цьому заході ми мали можливість зустрітися, обмінятися думками, обмінятися своїми досягненнями в різних галузях економіки, сільського господарства, промисловості. І я вважаю, що це нам вдалося. На цьому заході ми маємо можливість поспілкуватися, заключити якісь певні угоди, комерційні угоди. Ми маємо можливість зустрітися з друзями. Зустрітися з друзями для того, щоб обговорити сьогоднішній день і плани на майбутнє. Цей захід прижився в нашому суспільстві. І я радий від імені районної ради, від депутатського корпусу ще і ще раз вітати всіх присутніх на цьому заході, всіх наших шановних гостей. Я впевнений в тому, що на слідуючий рік вони будуть нашими гостями і безпосередніми учасниками заходу. Святом вас, святом Святої Трійці, з нашим заходом і ярмарку процвітати, жити. І я думаю, що ваша присутність, присутність усіх оцих людей говорить про те, що цей захід має існувати.
Дорогі меняни, шановні гості, сьогодні у нас велике християнське свято, свято Трійці. Я всіх вітаю з цим святом, бажаю, по-перше, міцного здоров'я, натхнення, віри, віри в краще майбутнє, майбутнє наших дітей, наших онуків. І зазвичай Менський Троїцький ярмарок оголошую відкритим.
До вітального слова запрошується Звєрєв Микола Вікторович, голова Чернігівської обласної ради.
Дорога Менщино, дорогі мешканці Мени, Менського району і всі гості, які, як і годиться, прибули на свято, храмове свято Мени.
Свята Трійця. Хай вона береже вас завжди. Хай Бог оберігає мир і спокій на святій Менській землі і всій Україні. Дуже добра традиція. Дуже добре, що сьогодні тут в Мені ви маєте можливість продовжувати свою добру традицію Троїцького ярмарку. Дуже непростий час для України. Є різні виклики, але слава Богу, є мир. І дай Бог, щоб Бог беріг мир на нашій землі і Менщина процвітала, щоб збирався бізнес, щоб збиралися діти, щоб ви приходили на ярмарок, мали можливість обмінятися і товарами, і щось придбати, і привітати один одного, і провести таку прекрасну програму, якою є вона сьогодні у вас. Менщина має велику історію і, мабуть, слово, саме слово «Мена» міняти, Мена завжди був центром великої торгівлі, великих ярмарок історично. І ви відродили цю добру традицію. Хай ця традиція збагачує вас і духовно, і матеріально, і культурно. Я від імені всього депутатського корпусу обласної ради, від всіх органів місцевого самоврядування Сіверської землі щиро вас вітаю із храмовим святом, із Троїцьким ярмарком. Бажаю кожній вашій родині, всім вам здоров'я, натхнення, успіхів і миру. Як бачите, хотів одягти вишиванку, але приїхав у костюмі до вас, бо знав, що у вас буде парад вишиванок. І від душі хочу купити тут у вас вашу вишиту на Менщині вишиванку, щоб їздити з нею скрізь і згадувати про вас, про Менщину, про рідних людей. Ще раз вітаю вас з цим великим святом. Дай вам Бог всім здоров'я, натхнення і, головне, миру. Спасибі.
До вітального слова запрошую Журман Сергій Миколайович, заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації.
Любі меняни, гості цього славетного міста, від імені обласної державної адміністрації дозвольте привітати вас сьогоднішнім святом, святом Святої Трійці. Дозвольте привітати вас з ярмарком, який є вже традицією в Мені і який проходить вже багато-багато років. Сподіваюсь на те, що ще багато десятиліть на цій площі в Мені буде проходити цей ярмарок на Святу Трійцю. Сама назва Мени з давних давен походить від слова міняти. З давних давен тут проходили торги, і дуже добре, що ця традиція зберігається до сьогодення. Бажаю всім присутнім на ярмарку дешевих покупок, а продавцям гарного виторгу. Зі святом вас, любі менчани!
До вітального слова запрошую генерального спонсора нашого сьогоднішнього свята, директора аграрної компанії «Олстасльон» Станіслава Івановича Котенка.
Доброго здоров'я, шановні жителі Менщини. Мені дуже приємно вітати вас святом сьогодні. І ви знаєте, перше враження сьогодні, якщо кажуть, що Чернігівщина чи Менщина, якийсь там край депресивний, чи він вимирає, це неправда. Дивіться на нашу молодь, на наших людей. Ну, мені дуже подобається. Життя є, воно буде і буде саме тут, на Менщині. І коли кажуть, що наші діти виїжджають чи в Київ, чи в інші місця, це теж неправильно. Повинно тут працювати. Я вітаю вас з святим святом, з праздником. Перш за все, від імені всіх аграріїв Менщині. І вітаю перш за все тих бабусь і дідусей, тих селян, власників землі, тих людей, що працюють на землі. Дай Боже вам здоров'я, борони Боже вашу родину від всякого лиха. Святом вас, будьте здорові!
Запрошую Амельченка Василя Васильовича, представника народного депутата Олега Ляшка.
Шановні земляки, шановні меняни, я привіз, на жаль, вам тільки вітання від Олега Валерійовича Ляшка сьогодні, бо вчора вночі він відбув на схід. Сьогодні над Чернігівщиною мирне небо. Слава Богу, що сьогодні так воно є. Але, на жаль, в Україні не, не дуже спокійно. І поки там не закінчаться військові дії, антитерористична операція, Олег Валерійович сказав, я маю бути там, де сьогодні в Україні проблеми. І тому прийміть щире вітання від свого земляка, від нашого народного депутата. Ми з вами Традиційно зустрічаємось на Троїцькому ярмарку. І, як правило, він звітував за те, що зробили в минулому році, протягом минулого бюджетного року. Але ви знаєте, що сталося у нас. Слава Богу, що сталося ці події на Майдані. Слава Богу, що ми маємо нового президента, живемо в новій Україні. І ті обіцянки, ті зобов'язання, які були у вигляді субвенцій на соціально-економічний розвиток і для Менського району, і для всіх районів нашого округу, я сподіваюся, коли закінчиться війна, коли ми не будемо бюджет витрачати на боєприпаси і нову зброю, ми обов'язково разом з місцевим керівництвом, з керівництвом області продовжимо ту соціально-економічну програму, яку Олег Валерійович розпочав, коли ви обрали його народним депутатом в своєму окрузі в Менському районі. Привіз я вам і подяку від народного депутата, і слова вдячності за те, що ви його підтримали як кандидата в президенти. І я сподіваюся, що ми і разом, і далі він відчув вашу увагу, вашу, вашу е, добру, він зрозумів, що ті справи добрі, які ми робимо, ми будемо обов'язково продовжувати. Разом з вами, з керівниками громад. Ви знаєте, він побув в кожному селі на Менщині, на Чернігівщині, і ми і далі будемо крокувати і працювати. Бо, знаєте, сьогодні що в районному бюджеті? Зарплата і енергоносії. Якщо нема такого дядька, як Ляшко, у Києві, у Верховній Раді, то, знаєте, важко і місцевому керівництву, важко і обласному керівництву залучати субвенції з державного бюджету. Раніше вони витрачалися в одному напрямку, там три області вони були ближче до душі, до тіла. Але, але зараз, слава Богу, з обранням нової влади ми з вами можемо зробити по всій Україні, підняти її з колін разом, і щоб вона процвітала. І з святом вас, шановні земляки!
Василь Васильович, я хочу подякувати за вашу розмову, але в зв'язку з тим, що не приїхав Олег Валерійович Ляшко, цей каравай, який йому був, ви передайте його, будь ласка.
Передам обов'язково, Валентина Василівна. Дякую, дякую. Дякую, шановні земляки.
До вітального слова запрошую міського голову Федора Івановича Фесюна.
Шановні друзі, дозвольте мені від імені міської ради гаряче і сердечно привітати вас із сьогоднішнім святом. Це свято на Менщині Відбувалося і продовжувалося століттями, тому що колись тут була Троїцька церква, колись тут був у нас храм на тій стороні від Чугаївки, зараз він продовжується. Але дуже відрадно, що ця традиція перерослась на такий чудовий праздник, як Троїцький ярмарок, який ми відбуваємо вже е, більше як десять років. Тому хочеться вірити, що ці хороші, гарні традиції, які були в наших предків, будуть продовжуватися і поколіннями наших менян, і майбутніми поколіннями. Тож святом вам, дорогі друзі, щастя вам, добра, здоров'я і всяких гараздів!
Двигайтесь по чуть-чуть, они не видят. Патули, двигайтесь. Да, потому что они не видят там, что муз... чтобы музыку поменять.
Святом. Уйдіть! Чи не могли ви коротенько сказати про себе, хто ви?
Мене звуть Родіон Баєв. Я приїхав з Чернігова сюди пограти на ярмарку.
Так. А грати вчилися де?
Грати я навчався у музичному училищі, але на флейті, а на волинці я навчався сам.
Дякую. А якщо хтось захоче вас запросити, як вас знайти?
А, мене дуже просто знайти. Подзвонити мені.
Ну, скажіть на номер.
Я можу дати номер телефону. А нуль дев'яносто три сто дев'яносто чотири тисячі.
Добре, дуже дякую.
Вам дякую.